Милостивий Боже, читала молитви, дев'яностий псалом. А я сиділа тут в порозі і молилася Богу і свічкою, і все.
Вікна цілі у вас, що у вас?
Все, все Богу дякувати. Я тепер таки з горища злізла, то тільки там такі рейки попадали, бо тряслося все. А так у нас все нормально. Воно ж летіло понад хатою, то що страшно було, з п'ятдесят, певно, було їх. Люди вважали, що по п'ятдесят було.
Та взагалі тут лупило все. Там з тієї сторони вилетілись, бо не було цього, пленкою закриті двері на горі. Ви, вилетіли. От. Стекла тут повибивало, ото іменно в цьому я вікні був. Ну, одна шиба побилася, так вона є. Мої ховаються в підвал. Кажуть, щоб я ховався, я щось не можу ховатися. Другі їдуть, втікають десь. Тоже. Ну, от так. Собаки виють і скавчать, і хто зна що.
Там, де я проживаю, є укриття, бомбосховище. І під час тривоги просто спускаюся. Ну, коли вже підвищена небезпека, то тоді спускаюся.
Як було сьогодні?
Сьогодні, сьогодні було дуже гучно, трошки спускався.